Як щодо смерті старших людей, які кажуть, хочу померти, але не можу?
Я думаю, що це здебільшого говорять люди, які не впевнені у своєму майбутньому після смерті, які все ж таки мають страх. Цей страх притаманний людині по дуже зрозумілій причині – невідомість. Я думаю, що Бог продовжить життя старшим людям для того, щоб вони саме з'ясували це питання, питання свого майбутнього, питання вічності. Повірили в Ісуса Христа, знайшли спокій, і тоді вони або ж не чекатимуть, або ж будуть спокійно очікувати свого дня смерті і не будуть боятися. Це Боже довготерпіння, це Божа милість, що вони ще живуть, тому що вони ще не знають, і Бог дає їм можливість ще пізнати.